Ігорку, ти тут? Ой, та Ігор виїхав уже пару років назад. Тут уже живуть інші люди в цій квартирі. Та то не ТЦК, то Гріша й Дімон. Ти чого трубку не береш? А, то ви. Та я без телефона, я наказаний. Шо, шо? Та мама забрала телефон, щоб я всю ніч не дивився ті тіктоки дурні. Каже, що я від них тупію. Ти що, на приколі? Ходи святкувати. Ходи пити, Дімон святкує днюху. Так я ж кажу, я цейво, я не можу вийти з хати, мене мама закрила. А я ключів не маю. Так тобі ж 50 років. Так вона мене випустила один раз винести сміття, то я вернувся через 4 дні. Сусіди мене привели п'яного. Ходи бігом в наливайку, нині Свята на касі. Слухайте, біжіть на низ, будете мене лапати. Я буду пригати з вікна, то не високо, лиш третій поверх.